Дорогі брати і сестри, сьогодні є свято відвідин Пресвятої Діви Марії, і хотів би сказати, що святі отці, відкриваючи глибше це розуміння, цей пласт розуміння саме цього свята відвідин Пресвятої Діви Марії, їхні коментарі, вони просякнуті, проникнуті величезною богословською глибиною, поетикою віри та містикою. І можна тут подати декілька думок святих отців, отців церкви, які стосуються саме сьогоднішніх читань. Перший – це святий Амвросій Медіоланський. Він жив в IV столітті, і він є вчителем святого Августина. І він говорить, що не дивно, що молоде дівча вирушає в дорогу з поспіхом, бо сповнена Святим Духом. Там, де є ласка Духа, не буває зволікань чи лінощів. А святий Амвросій ще підкреслює, що поспіх Марії – це знак натхнення Божим Духом. Це не є якась там тривога чи якийсь неспокій, але це, вона палала любов'ю. В неї було це величезне прагнення, да, поділитися. Ось. Тому Марія приклад того, як віра, саме віра, рухає людину в напрямі до іншого, до служіння. Тому що в тобі є ця віра, ти будеш служити так, як Марія, ти будеш йти і ділитися, як Марія. Святий Григорій Великий, папа в VI столітті, він каже, зверни увагу, коли Марія приходить, Єлизавета починає що робити? Пророкувати. Тобто Єлизавета пророкує, бо там, де є Пречиста, де є Богородиця, де є Марія, там не мовчить і Святий Дух. І Григорій Великий вказує на те, що Марія є носієм Божої присутності, як старозавітний ковчег. Бо ми знаємо, що в ковчегу Були ці скрижалі, був цей союз, був цей союз Бога з людиною. Ось. І Марія, власне, цим є. І тому її тілесне наближення приносить духовне пробудження. Навіть мовчазне перебування Марії поруч змінює атмосферу дому Захарії. Святий Йоанн Золотоустий IV столітті жив в Константинополь. Ось. І він каже, ще до народження Христа його прихід вже діє. Йоанн здригається в утробі. Отже, навіть у лоні дитя, воно вже вшановує Господа. Тому Йоанн Предтеча вже відчув цю, досвідчив, можна сказати, цю присутність Марії, яка прийшла з Ісусом Христом. Йоанн Золотоустий вбачає в цих подіях відвідин першу зустріч Старого і Нового Завіту. Бо ми знаємо, що Йоанн – останній пророк Старого Заповіту, а Ісус – втілення Слова. І тому ця зустріч відбувається ще до народження, власне, у тишині лона, де є спокій, де є тепло, де є любов, де є тишина. Святий Єфрем Сирін жив в IV столітті, є поетом і містиком Сходу. Він наголошував, що Марія – це ліра Духа Святого. Через неї співає вся земля. Марія не лише приносить Христа, вона сама стає піснею. І це пісня спасіння. Її магніфікат не якась особиста похвала, а богослов'я серця, яке ділиться спасіння з усім людством. І добре нам відомий святий Августин, який жив в IV, на переломі 4-5 століття, він наголошує, що Діва Марія спочатку зачала у серці вірою, а вже потім у лоні тілом. І тому цю думку не раз ми говорили про неї, наголошували, згадували про неї, вона дуже відома. І він пояснює так, чому Марія блаженна? Не лише тому, що була матір'ю у фізичному сенсі, а тому, що її віра відкрила двері Богу.
Її віра відкрила двері Богу. І коли Єлизавета вигукує «Блаженна ти, що повірила», це визнання найглибшої істини. Віра – перше і головне чудо. Святий Бернард Клервоський, який жив в 12 столітті, містик, він каже так: через Марію небеса стали ближчими, бо з нею Бог увійшов у наші дороги. Бернард – один із найпоетичніших богословів Марії. Він бачить у відвідинах образ церкви в дорозі, яка несе Христа, не оголошуючи це якимись там великими гаслами, а своїм буттям, кроками і тишею. І тому, якщо дивитись на оцих отців, це тільки декілька з них, да, ми можемо сказати, що це ключова думка, да, святого Амвросія. Любов не чекає, вона завжди поспішає. Григорій каже, присутність Марії – це дія Святого Духа. Йоанн Золотоустий вшановує Ісуса ще в утробі. Що Йоанн, власне, вшановує Ісуса ще в утробі. Єфрем Сирин каже, що Марія – інструмент, через який звучить Бог. Ну і Августин – віра Марії – фундамент її материнства. А Бернард каже, відвідини – це про Бога, який іде дорогою до нас. Тому нехай ці тексти святих отців, вчителів церкви надихнуть нам, власне, такої віри, довіри, бути носієм, перебувати в тиші, йти цією дорогою, несучи Ісуса Христа, і не боятися цих живих зустрічей.